Українська вишиванка має тисячолітню історію та особливі візерунки у кожному регіоні. Спочатку цей одяг носила лише знать, та з часів Гетьманщини українська вишивка стала більш доступною. Колись вишивати уміла кожна жінка та передавала ці навички своїм донькам. Дівчата вишивали сукні та рушники на своє майбутнє весілля. І за ними оцінювали хазяйновитість нареченої. У декого і досі зберігся автентичний одяг тих часів.
Бабуся з Лугинського району, село Старі Новаки, і дуже багато влітку, коли проводили там часу, показувала, як вишивати, була така майстриня, показувала, як вишивати. І до сьогоднішнього часу зберігаю вдома її рушнички, які подаровані ще на весілля, на які стали, ну, як пам'ять залишилася.
Побутує думка, що вишита сорочка – це код нації. Це те, що нас ідентифікує, те, що нагадує українцям, що вони українці. І Валентина повністю підтримує це твердження.
Як один з елементів нашої творчості, вишиванка, вона має жити і обов'язково треба її передавати. Так, як я від бабусі отримала, так мої внуки так само отримують від мене.
З роками на зміну традиційним автентичним орнаментам прийшли нові, осучаснені. Вишивку наносять навіть на військову форму, а сорочки роблять мінімалістичні.
Мені дуже подобаються зараз і автентичні вишиванки, і сучасні, і те, як вони поєднуються, і як роблять і худі з вишивкою, і різні такі прикраси з вишивкою, сучасні гердани, чокери, які переосмислюють тодішні прикраси, тодішні вишиванки на новий лад. Тому мені здається, що може це чудово поєднуватися і йти в ногу з часом, і бути модно, сучасно, і дуже круто виглядати.
До Всесвітнього дня вишиванки на Новому бульварі у Житомирі провели ряд заходів для дітей та дорослих, майстер-класи, виставки та ярмарка. Маленька Ілона виготовляла шопер і розповіла нам, що їй дуже подобається таке свято. А якого кольору у тебе вишиванка?
Біла.
А квіточки якого кольору?
Червоні, сині і жовті.
Тобі подобається вишиванка?
Да.
А чому подобається?
Вона гарна.
Сучасні орнаменти чи автентичні, ручна робота чи машинна вишивка – це не важливо. Головне, що кожен, хто одягає вишиванку, відчуває ментальну єдність з іншими українцями та продовжує зберігати нашу історію крізь віки. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.